Усім привіт! Ви на каналі «Вчусь думати», і сьогодні я вам розповім про один з найважливіших освітніх та мистецьких проєктів ХХ століття. У 1933 році, у розпал Великої депресії, у маленькому містечку Black Mountain, Північна Кароліна, відкрився коледж, який не мав чіткої програми. Він не обіцяв кар'єри і не гарантував нічого, окрім участі. Його не створювали як легенду, його створювали як експеримент, який, можливо, провалиться. І саме тому він став одним з найцікавіших освітніх проєктів ХХ століття. Джон Ендрю Райс народився у 1888 році у США. За освітою він був класичним філологом і літературознавцем. У 1920-х та 30-х роках він працює професором літератури у Rollins College у Флориді. Саме там Райс починає критикувати освіту. У листах і пізніших текстах він описує одне й те саме явище. Студенти вчаться не мислити, а пристосовуватись. Вони швидко розуміють, які відповіді безпечні, які формулювання прийнятні, які думки краще не розвивати. І у книзі I Came Out of 18th Century, яка є головним автобіографічним текстом, він пише: «The American college is afraid of the free mind. It prefers the safe student who learns what is expected». Він пов'язував це з конкретними інструментами – заліками, рейтингами, рекомендаціями та страхом помилки. В іншому есе він формулює ще пряміше: «Grades are a method of discipline, not a measure of learning». Ці погляди приводять до відкритого конфлікту з адміністрацією Rollins College. У 1933 році Райса звільняють. Формально через несумісність з політикою коледжу, а фактично через те, що він публічно критикував сам принцип академічного контролю. Це звільнення не було драматичним жестом. Райс не стає політичним активістом, не створює маніфестів, а він робить інше. Просто йде. Того ж 1933 року разом з кількома викладачами, які також залишили традиційні університети, він починає роботу над створенням нового коледжу. Не як реформи, а як перевірки гіпотези, чи може освіта існувати без страху, ієрархії та оцінювання. Так з'являється Black Mountain College. Райс не називає себе його директором у звичайному сенсі. Коледж від початку задумується як кооперативна спільнота, де студенти і викладачі разом ухваляють рішення щодо навчання, фінансів і повсякденного життя. У внутрішніх документах Black Mountain College немає гучних формулювань, але є рядки, які добре передають позицію Райса. The purpose of the college is not to teach subjects, but to teach students how to think. Водночас він не був зручним керівником. Спогади учнів описують його як різкого, конфліктного, часто нетерпимого до компромісів вчителя. Він сварився з колегами, йшов з адміністративних позицій, повертався та знову конфліктував.
Хто там вчився? Незважаючи на те, що цей коледж був заснований саме в Америці, більшість викладачів та учнів там були з Європи, а саме з Німеччини. Чому так? 30 січня 1933 року Адольф Гітлер стає канцлером Німеччини. Уже протягом кількох місяців починається системне витіснення людей з університетів, театрів, мистецьких шкіл і дослідницьких інституцій. Формально через реорганізацію, а фактично через ідеологічну неприйнятість. Того року ж у квітні ухваляють Law of Restoration of the Professional Civil Service. Це закон, який дозволяв звільняти викладачів і митців за політичними та расовими критеріями. Університети і школи мистецтв починають швидко порожніти. Саме в цьому контексті у 1933 році припиняє існування Біхаус. Це була одна з найбільших та найвпливовіших шкіл мистецтв і дизайну в Німеччині та Європи. І в цей час дуже багато митців починають мігрувати саме до США. Через те, що це був невеликий експериментальний коледж у Північній Кароліні, майже без грошей, без стабільної програми і без гарантій майбутнього, сюди не запрошували зірок. Але саме тут опинилися люди, які згодом визначатимуть вигляд мистецтва другої половини ХХ століття. Першою такою фігурою став Джозеф Алберс. Алберс приїхав до США восени 1933 року одразу після закриття Баухаус. Він практично не знав англійської мови і не мав досвіду викладання в американській освіті. Студенти згадували, що Алберс не пояснював, як правильно, а ставив завдання з обмеженнями, наприклад, створити композицію, використовуючи лише два кольори. Його метод пізніше стане основою курсу Interaction of Color. Один з студентів писав у листі 1940-х роках, що Алберс ніколи не казав, що робота хороша або погана. Він питав, що ти бачиш і чому. Це різко відрізнялося від академічної традиції того часу. Саме в Black Mountain College Алберс формує ту педагогічну модель, яку пізніше перенесе до Єйл, один з найкращих університетів світу, де вона стане частиною американської мистецької освіти. Через кілька років в коледжі з'являється Джон Кейдж. Кейдж вперше приїжджає до Black Mountain College наприкінці 40-х років, спочатку як гість, а пізніше як викладач і учасник літніх сесій. На той момент він уже працює з ідеєю випадковості в музиці і поступово відходить від традиційної композиції. У лекціях і заняттях Кейдж часто використовує паузи, тишу, неритмічні звуки. Студенти згадували, що його заняття більше нагадували спостереження за процесом, аніж урок. В одному з листів Кейдж пише, що в Black Mountain College він вперше відчув, що музика може існувати без необхідності бути виправданою. Саме тут, у 52-му році, відбувається подія, яка згодом отримає назву Theater Piece No. 1. Перформанс без сцени, без синхронізації, де Кейдж читає тексти, а навколо нього водночас відбуваються танець, поезія і візуальні дії. Учасники не координували свої дії між собою. Цей формат згодом назвуть першим happening.
У цьому ж середовищі працює Мерс Каннінгем. Каннінгем приїжджає до Black Mountain College разом з Кейджем. Він уже тоді відходить від класичного уявлення про танець як ілюстрацію музики. У коледжі він починає працювати з ідеєю незалежності руху від звуку. Його танцювальні практики часто відбуваються без попередньо написаної музики або під випадкові звуки. У спогадах студентів збереглися описи репетицій, де Каннінгем змінював послідовність рухів за жеребом або дозволяв танцюристам рухатися серед глядачів. Саме тут формується основа його подальшої хореографії, яка згодом матиме вплив на сучасний танець у США та Європі, де вже зараз адекватно сприймається побачити актора серед людей в залі. Ще однією ключовою фігурою стає Роберт, я не знаю, що це правильно прочитаю, Райшенберг, якщо неправильно, напишіть мені, будь ласка. А він приїжджає до Black Mountain College на початку 50-х як студент. Тут він створює свої White Paintings – це серія великих білих полотен без зображення. Викладачі й студенти описують ці картини як поверхні для подій, тобто світло, тіні, рухи людей стають частиною роботи. Кейдж пізніше згадував, що White Paintings сильно вплинули на його розуміння тиші як активного елементу. Також ця сама людина бере участь у Theater Piece No. 1. Він працює саме з декораціями, простором і випадковими об'єктами. Його досвід у Black Mountain College стане основою для подальшого розвитку комбінованих технік у сучасному мистецтві. Black Mountain College став місце, де їхні практики перетнулися в одному просторі і часі, хоча в кінці кінців це не допомогло самій школі. Як взагалі відбувалося навчання? В цьому коледжі не було програми, але ти завжди був оточений постійною взаємодією. І що для мене найцікавіше, те, що колишні студенти згадували, що якщо ти нічого не робив, це не забороняли, але це дуже швидко ставало нестерпним. Адже коли всі навколо тебе пишуть мелодії, створюють картини, ставлять п'єси, у тебе немає місця не робити нічого. Які були наслідки цього коледжу? Багато речей, які сьогодні здаються очевидними, наприклад, актори серед глядачів, перформанс без сцени, мистецтво без центру, колись просто з'явилися в одному маленькому коледжі, де ніхто не був зобов'язаний пояснювати, навіщо він це робить. Black Mountain College не закрився раптово і не зруйнувався. Він повільно зникав. Починаючи з кінця 40-х років, коледж постійно перебував у фінансовій нестабільності. Він ніколи не мав великого ендаументу, не отримав державної підтримки і майже повністю залежав від внесків студентів і викладачів. Усі жили і працювали в умовах хронічного браку грошей. У 49-му році з коледжу йдуть Джозеф і Ані Алберс після 16 років роботи. Алберс приймає пропозицію від Yale University, де він зможе викладати в стабільніших умовах. Його від'їзд не був конфліктом, але став важливою віхою. Black Mountain College втрачає одну з найцентральніших фігур раннього періоду ХХ століття.
У 56-му році коледж фактично припиняє роботу. Останні студенти завершують навчання без церемоній і без публічних заяв. Не було офіційного закриття. Black Mountain College просто перестає існувати як освітня структура. Цікаво, що в період свого існування Black Mountain College не вважався успішним. Про нього майже не писали в пресі, він не став моделлю для масової освіти, та його методи здавались надто нестабільними та надто ризикованими. Його значення стало очевидним постфактум, коли імена людей, пов'язаних із ним, почали з'являтися в музеях, підручниках і архівах. Джон Кейдж у музиці, Мерс Каннінгем у танці, Роберт, його прізвище у візуальному мистецтві, Джозеф Альберс у мистецькій освіті. А поруч із цими іменами знову і знову виникала назва одного і того самого коледжу – Black Mountain. Black Mountain College не довів, що така освіта краща, він навіть не довів, що вона є життєздатною. Але, можливо, Black Mountain College був не стільки навчальним закладом, а скільки коротким проміжком у часі, коли освіта і мистецтво не намагалися виправдати своє існування. Вони просто відбувалися. І цього, здається, виявилось достатньо.